Мої вітання. Ви дивитесь програму «Час» у студії Катерина Можаєва. І ось головні теми цього випуску. Побитий регіоналом. Виноградівський депутат покалічив хлопця до реанімації. Потрійне зіткнення на трасі біля селища Чинадієва. Збили дівчину. Автомобільний вибух на Мукачівському ринку. Спалахнула машина. Незаконне привласнення. Підприємці Кобилецької поляни завдали збитків селищній раді на півмільйона гривень. Прийом громадян. Хустяни звернулися до міського голови. Життя без світла. Продовження історії у тячівському селі Вонігово. Транскордонний парламент. Мукачівський державний університет долучився до нового освітнього проекту. У біді потрібна допомога важкохворому чоловікові. У Виноградові депутат-регіонал побив хлопця так, що той потрапив до реанімації. Із важкою черепно-мозковою травмою тридцятирічного виноградівця доставили до районної лікарні. За словами правоохоронців, чоловіка побив депутат міської ради від партії регіонів Владислав Поляк разом із невстановленим громадянином безпричинно, з хуліганських спонукань. Наразі стан потерпілого стабільно важкий. Мар'яна Мартин про деталі інциденту.
Нічна прогулянка закінчилась для тридцятирічного виноградівця реанімацією. шістнадцятого вересня близько першої тридцять неподалік від бару «Інсайд» у Виноградові депутат від партії регіонів Владислав Поляк разом із невідомим чоловіком завдав тілесних ушкоджень місцевому жителю Сергію Бондареву. Така інформація з'явилася вже зранку наступного дня на всіх інформаційних порталах Закарпаття.
Швидка допомога була викликана сторонніми людьми, які бачили якийсь інцидент на дорозі і викликали швидку допомогу. Хворий був доставлений вже в важкому стані, без свідомості, знаходився до, в реанімаційному відділенні, знаходився до ранку, і зранку його ми відправили на дообстеження для комп'ютерної томографії.
Медики розповідають, близько другої години ночі невідомий зателефонував до швидкої, відтак до реанімаційного відділення Виноградівської центральної лікарні потерпілого доставили близько другої тридцять. Діагноз – важка черепно-мозкова травма.
Стан хворого на даний момент важкий. Так. Якщо говорити про перспективу, то питають, як буде. Я думаю, що враховуючи молодий вік постраждалого, я думаю, що процес буде позитивний.
Наразі хворий у важкому стані мозкової коми, проте медики вважають, загрози життю чоловіка немає. У Виноградівському ер ве у ем ве ес була зареєстрована заява родички госпіталізованого.
Мені зателефонували працівники міліції, які сказали мені чітко, що це депутат міської ради Владислав Поляк побив. Що стосується чутки, не чутки, на сьогоднішній день активно просувається теза Верніше, пророблюється активна робота, щоб, так сказати, відмазати депутата міської ради Владислава Поляка, який є найближчим соратником Івана Бушка.
У прес-службі О М В С в Закарпатській області факт скоєння злочину та початку слідчих дій не заперечують.
Я можу підтвердити, що є відповідне звернення, яке зареєстровано в єдиному обліку, і проводиться відповідне розстеження цього випадку. Висновки будуть за слідчим або за судом.
Про інші деталі злочину, час, місце, причину в прес-службі не розповідають. На питання, чи дійсно один із підозрюваних представників провладної партії, відповідати відмовились. Наразі представники прес-служби партії регіонів вже поширили інформацію, що депутат-регіонал став лише свідком цієї події, однак участі в ній нібито не брав. А чому у заяві до міліції вказане саме його прізвище, поки не знають. До речі, як вдалося дізнатись нашим кореспондентам, це вже не перший подібний інцидент у Виноградівському районі за участі представників провладної партії.
Не так давно один із депутатів районної ради побив дітей. Зараз справа знаходиться в суду. Практично зовсім недавно був ще один такий сумний інцидент між депутатом районної ради і міліціонером у селі Шаланки. Закономірність простежується у тому, що всі ці депутати входять до пулу так званого пулу народного депутата Івана Бушка. Це люди, які активно підтримували. І на даних людей в мене таке враження складається, що вони абсолютно не звертають увагу на якісь закони.
Потрійне зіткнення. У селі Чинадієво Мукачівського району сталося Д Т П за участі двох авто. Як повідомили кореспондентам Мукачево.нет, правоохоронці, у транспортній пригоді постраждала дівчина, яка стояла на зупинці. Її забрала швидка. Ось що пише один зі свідків у соціальній мережі Фейсбук. Водій із Великого Березного віз у лікарню онкохвору людину. На трасі він їхав зі швидкістю дев'яносто-сто кілометрів на годину. Із вулиці Чапаєва на трасу перед ним виїхав білий автомобіль, через який і сталася аварія. Камера відеоспостереження зафіксувала біле авто, яке виїхало на трасу з другорядної дороги. Водій цієї машини з місця пригоди втік. Постраждала одна дівчина двадцяти шести років, яку швидка відвезла в реанімаційне відділення Мукачівської Ц Р Л. Потерпіла у важкому стані. Також було пошкоджено автомобіль ВАЗ двадцять один сімнадцять, який повертав на мийку, джип «Кіа», який стояв на стоянці перед мийкою, та збитий рекламний щит. На Закарпатті знову палають машини. У Мукачеві на території речового ринку вибухнув автомобіль. Сталося це близько тринадцятої години. Як повідомили правоохоронні органи, горіло авто марки «Форд Транзит». Вогонь пошкодив вікна, моторний відсік і салон. Попередньо встановили, що причина загорання – несправна електропроводка. Постраждалих, на щастя, немає.
Дестабілізація перечинської влади триває. Розділені майже навпіл депутати компромісу на черговій сесії міської ради так і не досягли. Нагадаю, вже півроку окрема група народних обранців не відвідує сесії, не бере участь у голосуванні і водночас проводить власні засідання і вимагає визнати їх легітимними. Олена Смерека про хід сесії в деталях.
Депутатська група, вона ж депутатська більшість, що проголосила себе такою і навіть провела нещодавно виїзне псевдозасідання ради в складі шістнадцяти чоловік, одразу після відкриття сесії змінила порядок денний. Вимагали винесення на голосування проекту, підготованого поза профільними комісіями. Таку ж практику застосували і в подальшому при розгляді бюджетних питань. Підготувавши альтернативні проекти розподілу коштів, так звана група Баєва біло-блакитного політичного спрямування розв'язала в сесійній залі затяту суперечку.
Гроші у нас є у міському бюджеті, які лежать на рахунку у банку, але вони не можуть достати, як кажуть, ноги, не можуть бути втілені, не можуть бути зроблені роботи, тому що ми з вами не можемо не прийняти рішення.
Окремі пропозиції депутатів викликали в їхніх колег претензії до процедури.
Чи є на ваших сесіях при прийманні, при розподілі бюджетних коштів, отак, що виходить депутат і зачитує п'ять листків, непоня... ділить гроші. І от ото приймаєте. Є у вас така, а, така по тому?
Відповідаю, відповідаю.
Є?
Слава Богу, не було і не є.
Після дискусій запропоновані групою депутатів зміни були внесені на голосування. Кожне з питань підтримали однаковою кількістю голосів – шістнадцять, що складає п'ятдесят відсотків плюс один голос від складу ради. Стосувалось це і розподілу землі. Як стверджує міський голова Перечина, така практика сумнівна з точки зору закону і може мати вкрай негативні наслідки.
Після обговорення комісії, після того, як вони були завізовані юристом міської ради, секретарем міської ради, головою постійної комісії, лише після того випадку вони мають право бути подані на розгляд сесії міської ради. Рішення прийняті з порушенням, то є прокуратура Перечинського району, яка веде нагляд і яка може давати подання щодо невідповідності даних рішень закону. І тоді рішення воно дає на дається на скасування.
Мирослава Гуранич каже, сесія сьогодні відбулась вперше за більш як півроку. Хоч і з порушеннями, а це наслідок халатного ставлення депутатів до роботи в комісіях. Підтримують таку думку і жителі Перечина.
У вас же ж є комісії. Оце все, оце вакханалія ця іде від того, що на комісіях треба відточувати всі питання, а тут тільки раз механічно, е, автоматично е, заслухали голову комісії і прийняли.
Закиди депутатів щодо обмеження доступу до роботи комісії міський голова відкинула категорично.
Ми їх запрошуємо. Але якщо вони не хочуть йти на комісії і вони ігнорують наші комісії, ми ж не можемо їх силою затягнути для того, щоб вони приходили до нас на комісії і приймали разом з нами участь в обговоренні тих питань, які будуть винесені на сесію.
Загалом сесія тривала більш як три години. За цей час розглянули всі заплановані питання. На завершення Мирослава Гуранич висловила побажання, аби наступна сесія пройшла згідно з правилами і вчасно. Адже, каже міський голова, мешканці не повинні страждати через амбіції окремих депутатів.
Підприємці Кобилецької поляни незаконно привласнили нерухомість, тим самим завдали збитків селищній раді на півмільйона гривень. У кінці минулого року без відома керівництва підприємці викупили три приміщення культурно-торгового центру, який знаходиться на балансі селищної ради. Відтоді перестали сплачувати орендну плату, яка була суттєвим наповненням місцевого бюджету. З усіма подробицями Юрій Павлишинець.
Двоповерхова будівля культурно-торгового центру віднедавна стала об'єктом спору між трьома підприємцями та керівництвом Кобилецької поляни. В грудні минулого року без відома селищної ради, на чиєму балансі і знаходиться споруда, підприємці викупили три приміщення першого поверху, які орендували з дві тисячі третього року.
Цей об'єкт був переданий селищній раді, він стояв на балансі у В Ж К П, про що є відповідні документи. Я вважаю, що тоді не мали права його вони викупити, тому що директор Рахівського Б Т І Харбака Надія Йосипівна підписувала акти прийому передачі у дві тисячі третьому році і свідомо знала, що ці об'єкти належать селищній раді.
Відтак підприємці розірвали договір оренди і перестали сплачувати у місцеву казну. На сьогодні це близько двадцяти тисяч гривень, а прямих фінансових збитків завдано набагато більше.
Якщо з вказаних підприємців сто сімдесят квадратних метрів вони викупили за тридцять тисяч гривень кожен, то я вважаю, що ціна дуже занижена, і ці приміщення п'ятсот квадратних метрів, які вони викупили, їх би вартість була десь приблизно п'ятсот тисяч гривень. І так, це такі прямі збитки, які нанесені, нанесені на сьогоднішній день державі.
Будівля культурно-торгового центру, яка належала арматурному заводу, разом з багатоповерхівками і іншими спорудами соціального призначення були передані на баланс селищної ради у дві тисячі третьому році. Тоді ж комісія затвердила акт прийому передачі і внесла відповідні корективи у інвентарну книгу.
Не так було добре з прибутками на арматурному заводі. От, підприємство мало труднощі з виплатою податків, от, виплатою зарплатні. От. Ви знаєте, що електроенергію треба сплачувати своєчасно. А воно тягость. От, треба було утримувати і так далі. От, ну а селищна рада мала вільні кошти, їм належить, хто мав право продати. Якщо належить селищній раді, вона мала і продавати.
Вже своїми силами будівлю привели до ладу, перекрили дах, вставили вікна і зробили ремонт приміщень. Другий поверх і дотепер функціонує як будинок культури, а от на першому облаштовані ресторан, кав'ярня і магазин, викуплені підприємцями, як стверджують, незаконно.
Він колись належав арматурному заводу, потім він був переданий згідно зборів акціонерів, переданий е, селищній раді. Я рахую, що нечесним шляхом е, ці відчужені були приміщення першого поверху.
За фактом незаконної купівлі нерухомого майна селищний голова одразу звернувся в міліцію, звідки й досі його не повідомили про стан розслідування, і прокуратуру, відповідь якої заспокоює місцеву громаду.
Зверталися ми в прокуратуру, як Рахівського району, так і в обласну прокуратуру. І нам надійшло повідомлення, що Рахівським районним відділом проводиться розслідування, порушено кримінальне провадження і побоюватися відчуження майна громади немає ніяких підстав.
Суд, який відбудеться дев'ятнадцятого вересня, повинен покласти крапку в протистоянні між підприємцями і селищною радою та повернути приміщення його законним власникам.
п'ятнадцятого серпня надійшла заява до Ужгородського районного відділу міліції від тридцятип'ятирічного жителя Ужгорода. Він просив вжити заходи до тридцятишестирічної жительки села Коритняни, яка самовільно забрала його одинадцятирічну доньку з подвір'я будинку та більше двох годин безпідставно утримувала її в автомобілі, погрожуючи розправою. Хід досудового розслідування кримінального правопорушення контролює прокуратура Ужгорода. Правоохоронці за результатами проведеного розслідування притягли жінку лише до адміністративної відповідальності. Тим часом в прокуратурі нагадують, за викрадення дитини кримінальна відповідальність та позбавлення волі на строк до п'яти років. Попереду у випуску про святкування Дня рятівника, а також освіту по-європейськи, тож рухаємось далі. Життя без світла. Продовження історії у тячівському селі Вонігово. Транскордонний парламент. Мукачівський державний університет долучився до нового освітнього проекту. У біді потрібна допомога важкохворому чоловікові. Виділення земельних ділянок, сусідські війни та сімейні конфлікти, а також соціальні виплати і одноразова матеріальна допомога. Хустяни цього вівторка мали змогу поділитися своїми проблемами з міським головою. Під час особистого прийому дехто отримав відповідь, а хтось почув шляхи вирішення наболілої проблеми.
На календарі третій вівторок місяця і черговий прийом громадян у Хустського міського голови Володимира Кащука. Цього разу хустян було не так уже й багато, зо два десятки. Здебільшого приходили із проханнями та за порадами. Серед актуальних питань – виділення земельних ділянок під забудову. Нагадаємо, за останні роки хустянам не виділили жодної ділянки, адже працювали над генеральним планом міста.
Конче потрібно було новий генеральний план забудови. Він уже зроблений, виготовлений Львівським інститутом, профінансований. І зараз у нас сама основна проблема залишилася – провести експертизу.
Без генплану, згідно із чинним законодавством, не можна і узаконювати земельні ділянки ромів, які самовільно побудувалися на вулиці Крайня. Роми прагнуть узаконити землі і просять погодження міської ради, яка у свою чергу іде їм назустріч. Міський голова каже, що хустських ромів не виселятимуть і їх будинки зносити не будуть. Чого не скажеш про тих ромів, які приїхали із інших областей і захопили міські землі.
З цією категорією ми будемо діяти в правовому полі. Це я офіційно заявляю. Всі інші категорії е, Громадян ромської національності на рівні із громадянами України будуть поставлені в рівні умови для узаконення їм цих, цих питань.
Чимало хустян клопотали і про надання одноразової грошової допомоги та призначення субсидій, говорили і про опалювальний сезон.
В понеділок була проведена чергова нарада з комунальними службами. Згідно графіку у нас іде прочистка дим-каналів, щоб у нас не було ніяких зривів, щоб ми могли, скажімо, п'ятнадцятого жовтня всі розпочати роботи по наданню громадянам Хуста послуг по опалювальному, по опаленню будинків житлових.
Не менше і тих, хто приходить до міського голови із особистими проблемами. Сусідські війни стали вже звичною справою. Не обходиться і без втручання правоохоронців. Так до Володимира Кащука прийшов житель Хуста із проханням допомогти розібратися із власною дочкою. Мова про право власності.
Я рекомендував цьому заявнику все ж таки сісти за стіл, поспілкуватися з родиною, поспілкуватися з дочкою, з зятем, з дружиною і попробувати знайти мирним шляхом, мирним путем, узгодити ці їхні конфліктні відношення.
На всі питання Володимир Кащук дав відповіді для вивчення окремих, створять відповідні комісії.
День відважних і сміливих. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. Цієї дати не оминули увагою і працівники Мукачівського міськрайонного відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Закарпатській області. З нагоди свята вони влаштували урочисте зібрання. Привітати сміливих вогнеборців завітали керівники міста та району. Найвідданіших рятівників відзначили грамотами і подяками. Вітання і теплі слова лунали цього дня на адресу тих, хто покликаний боротися з небезпечною стихією.
Дивлячись на те, що робиться у світі, скільки стається надзвичайних ситуацій різноманітного характеру, як і стихійних лих, техногенного характеру. Думаю, що у вашій службі, дивлячись на ці всі ситуації, працюють дійсно справжні мужчини, які по першому поклику готові прийти на допомогу нашим мешканцям міста, району, всім краянам нашої області.
Не обійшлося урочисте зібрання і без патріотичних пісень. Тиждень тому ми розповідали про родину з Вонігова, яка не може узаконити лінію електропередач і живе без світла. Та це далеко не найгірше, що на неї очікує, адже на землю, де вони побудувалися, претендує організація «Сільська корівка» і триває судовий процес. Це обурило і решту селян, які мають ділянки в новому кварталі, і вони готові відстояти право на них.
Після виходу сюжету в ефір зустріч сільського голови з Владиславом Цупрою все ж таки відбулася. Чоловік показав всі наявні у нього дозвільні документи як на будівництво, так і технічну документацію на новозбудовану лінію електропередач. Затримки з погодженням сільський голова пояснив наступним чином.
На коли він прийшов до нас, щоб погодити, то лінія вже була збудована, чесно кажучи, і на той час вже було рішення Львівського апеляційного суду про заборону будь-яких дій на кварт... ну, на кварталі забудови в урочищі Рит.
Збудувавши своє житло одним з найперших, чоловік став заручником неприємної ситуації і учасником судового процесу за землю в новому кварталі забудови, яка раніше була сільським пасовищем і на яку претендує місцева організація «Сільська корівка». Перший суд в Тячеві був не на її користь, чого не можна сказати про Львівський апеляційний суд, який переглянув справу і заборонив будь-які роботи в урочищі.
Там ще будується ще один такий Ковернюк Юрій е, Петрович. І, ну, призупинені його дії, тому що він далі не добудовує хату, є в нього фундамент покладений. Другі всі позагорожували свої ділянки і чекають рішення Вищого адміністративного суду. Ми давали позов до і ми, і Цупра, і Синичко Едгарі давали позов до Вищого адміністративного суду.
Владислав не єдиний, хто отримав земельну ділянку під будівництво. Щонайменше три десятки місцевих оформили державні акти на неї, а щось робити на ній не мають права.
Ми се хочемо будувати, бо сам взрослий. З яких причин ми самі не знаємо, бо все якісь організація «Корівка», все подає на суди. Все в них якась причина. Ми часто тут навіть причину не знаємо.
Керівники організації, яких у селі всі добре знають, надати коментарі відмовились, і місцеві пояснюють чому.
Вони хочуть, так як вона каже, в оренду взяти і тим пользуватися, щоб їм сплачували. Вони і так ходили по селу, збирали по сто рублів з кожного, вже на ті суди, що судилися.
Поки триває суд, чоловікові залишається тільки вірити у здоровий глузд людей, які вирішують його подальшу долю.
Я не знаю, що мені далі робити. Я, от цей будинок, це все, що я маю за тридцять п'ять років. Мені йти з нього нікуди і ніяк. Куди я відти піду? Я із того будинку можу піти тільки, як говорять, вперед ногами. І я буду за нього стояти до останнього і нікому, і ніколи його не віддам.
У випадку, якщо суд буде не на користь громади, села і Владислава Цупри зокрема, йому доведеться попрощатися з будинком і забути про будь-яку фінансову компенсацію.
Та я думаю, що до того не дійде, все рівно. Так, хата вже збудована, вкладені кошти. І тож, чесно кажучи, якщо розібратися, то варварство.
Сільський голова переконує, що вихід знайдуть, але в подальшому все потрібно робити з нуля – розробляти квартал забудови, приймати рішення і отримати погодження, що забере чимало часу і коштів з місцевого бюджету.
Транскордонний парламент. У Мукачівському державному університеті відбулася міжнародна навчально-практична конференція. Викладачі і студенти старших курсів переймали досвід своїх колег зі Словаччини. На конференції вони представили нову освітню систему, за якою навчаються студенти закордонних вишів. Ірина Грабко про все в деталях.
Студенти старших курсів Мукачівського державного університету стали учасниками міжнародно-навчальної практичної конференції «Транскордонний парламент».
Йдеться про презентацію, першу презентацію транскордонного парламенту як інструменту, нового інноваційного інструменту для комунікації. Ми сьогодні зібрали викладачів університету, студентів, і фактично сьогодні відбудеться перше тестування даної системи. І ми разом з нашими партнерами зі Словаччини, з нашими керівниками Мукачівського університету. Хочемо представити систему і її протестувати.
Пані Наталія додає, унікальним цей проект можна вважати завдяки чималій кількості зацікавлених у ньому. Серед партнерів Румунія, Угорщина, Івано-Франківськ. Лідер-партнер – Словацька агенція регіонального розвитку «Полонини».
Проект Сі Бі Сі Парламент виник завдяки довгій співпраці між українськими, словацькими, угорськими, румунськими і польськими агенціями регіонального розвитку. Із кількох спільних проєктів ми зрозуміли, його варто продовжувати та розвивати.
Саме пан Святослав і представив систему Сі Бі Сі Парламент, створену для покращення розвитку освіти та науки. Це загальна система обміну інформацією, яка гнучко адаптується до освітнього середовища.
Безумовно, такі зустрічі для студентів випускних курсів і для середніх курсів це досить є вагоме, тому що тут буде і один із варіантів – це допуск до національної інформаційної бази на національних мовах, що важливо, що не потрібно буде мучитися з перекладом. Ну і знайомство, і подальше поглиблення співпраці вуза. Це є важливо і для вузу, для деканату, і для факультету.
Під час конференції студенти могли випробувати нову систему на практиці. Також було оголошено конкурс на найкраще використання системи, що дозволить студентам стати ближчими до Європи, адже, додають організатори, саме за молоддю майбутнє.
Допоможіть хворому. Житель села Неліпино Свалявського району потребує негайної операції в Італії. Йому необхідно зробити тотальне безцементне ендопротезування лівого колінного суглоба. Інакше чоловік залишиться інвалідом на все життя, і це в найкращому випадку. Далі про сумну історію хвороби.
Євгенія – дружина хворого. Десять років тому вони з Юрієм поєднали свої долі і тільки-но почали спільне подружнє життя, як чоловік серйозно захворів. Висока температура і швидке схуднення одразу викликали занепокоєння.
Звернулися в Ужгородську лікарню, довго не могли встановити діагноз, потім встановили діагноз вузликовий періартеріїт, періодично лікувався. Ну, а п'ять років назад була травма коліна. Там була гематома, багато разів з'являлася вода. Ми це все лікували, лікували, лікування не давало ніякого ефекту. Звернулися в Чернівці в лікарню, там відмовилися ставити суглоб, звернулися в Інститут ортопедії і травматології в Київ. Там сказали теж, що дуже запущений вже випадок, теж відмовилися ставити суглоб.
В Ужгороді лікарі запевнили, що більше трьох років із таким рідкісним діагнозом не живуть. Однак друзі підказали Євгенії звернутись до італійських спеціалістів, адже в Мілані працює відомий інститут ортопедії та протезування, де таким випадкам дають раду. Зараз Юрій – інвалід другої групи, перебуває в Італії. Він уже пережив одну операцію, однак уже більше року пересувається тільки на милицях.
Фізично Тепер вже нормально, нормально, десь турбує його там температура таке, але так нормально взагалі, тільки що нога не стає на ногу зовсім.
Врятує хворого тільки тотальне безцементне ендопротезування лівого колінного суглоба. Коштує така операція близько сімнадцяти тисяч євро, і зібрати гроші потрібно за два тижні, адже до італійських спеціалістів записуються в чергу.
Я прошу допомоги, може, знайдуться люди, які війдуть в моє становище і зможуть чимось допомогти. Бо ми своїми силами за такий короткий період часу не зможемо зібрати ці кошти.
Не будьте байдужими і допоможіть родині Татач повернутись до повноцінного життя. Можна звертатись за номером телефону пані Євгенії нуль п'ятдесят дев'ятсот чотири шістсот дев'яносто вісім один.
Про що мої колеги розкажуть вам вже у середу, вісімнадцятого вересня, пропоную дізнатися в анонсі. Сила у пальцях. вісімдесятирічна бабуся на Свалявщині лікує недуги кісток. Мобільно і весело. Мукачівці почали Європейський тиждень мобільності на велосипедах. Небезпечна інфекція. Як уберегти себе від менінгіту. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. У студії працювала Катерина Можаєва. Заходьте на наш сайт. Хай щастить і до зустрічі.